Виходить 110 тисяч доларів. Я запитала, скільки років, 10 років квартира. Такі троянди. І
Після твоїх диких танців на столі вони взагалі в шоці, що ти хрещена.
всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз йду вуличками, звернула увагу, що так все розквітає, такі господині гарні, що вони перед будиночком висаджують квіти. І вирішила вам показати, щоб підняти вам настрій, знаєте, і собі. Тому що коли швидко кудись ідеш, поспішаєш, ти цього не помічаєш просто-напросто. Троянди вже розцвіли, ромашки. Ромашки не так часто зустрічаються, ось так, щоб окремо. Ви скажете, Юля, чому? Ну, от що це таке на першому поверсі? Практично всі перші поверхи будуть закриті парканом. Ну, тому що так, на жаль, можуть влізти грабіжники і пограбувати. Навіть люди є, коли сплять, якийсь газ прошикають і просто грабують. Дивіться, які троянди. Трішки пахнуть. Ну, от ті, що так гарно-гарно пахнуть, їх дуже рідко можна зустріти, на жаль. Бачите? Тобто існує таке правило, якщо перший поверх, то оця земля належить саме людям, які живуть на першому поверсі. Вони обробляють. Можливо, не всюди так, але я знаю таке правило. Тут же бур'ян, тут, будь ласка, хто хочете, обробляйте, ну, але вже ніхто вам не дає гарантію, що це буде ваше. Написано, що, будь ласка, прибирайте за своїми собачками. Всюди розклеєно. Боже, боже, куди ти лізеш, котяра? Куди ти лізеш? Ти ж гостре, слухайте. І там, дивіться, які троянди гарні. Ой, перелякався. Думав, я тебе буду знімати. Ні, троянди. А тут взагалі краса. Ви розумієте, що це спеціально треба було виростити, щоб якраз от так багато троянд. І, до речі, в Каличі теж є такий один двір, де дуже багато білих троянд при вході. Цікаво, так? Тут є і кали. Це теж рідко можна зустріти. Ну, троянди, то кажу, це в них норма в таких садочках насаджати троянди. І дивіться, як там багато. У нас, да, от у нас треба помідори. Ну, я жартую, звичайно, у нас помідори теж так не садять. Але і троянди. Я не бачила, щоб так прям насаджували. Ой, оце пахне. Ось ці троянди пахнуть дуже гарно. Ну, як гарно, трояндами, розумієте? Я вже звикла, що в Китаї теж воно нічого не пахне. Але коли ми поїхали, там був, як сказати, фестиваль квітів. О, все, ми там нанюхались. Нанюхались квітів, люди милі. Квітів.
Ви скажете, ну не дуже гарно, зате пахне гарно. Це, я вже вам показувала, це гранат. Так цвіте. Шовковиця. От білу шовковицю тут рідко зустрічав, вона якось не така популярна. Більше все-таки чорну полюбляють тут. На базарі чорна продається. Зазвичай. Ось цей кущ можна де хоч зустріти, і тут якраз він як вже дерево росте. Тобто їх і різні види, різні кольори, і відрізняється і по величині. Це, по-моєму, китайська троянда, якщо я не помиляюсь. А тут ось такі перед входом. Розумієте, спеціально беруть так, щоб арочка виглядала гарно, щоб вхід був гарний. А це виноград. А там мушмула ще росте, бачите? Дивіться, наприклад, отак продають землю, квартири. Відразу пишуть, скільки 1 плюс 1, тобто двохкімнатна квартира, 60 метрів квадратних, 15 тисяч лір з eşyalı, це означає з мебілью. Тобто це kiralık, це означає здача квартири. А satılık це означає купівля квартири. І тобто 3 плюс 1 на 120 метрів квадратних, Мурат Паша Конуксевер, 2170, 2, вибачте, 2, це скільки? 2 мільйона 175. Тобто це десь виходить 110 тисяч доларів. Я запитала, скільки років, 10 років квартира. Ну, Конуксевер, я не скажу, що дуже хороший там прям район, але ну, нормально. Кизиларик 5399, 4 плюс 1, 150. Ще дивіться обов'язково, який поверх, розумієте? Якщо, наприклад, чотирьохповерхова будівля і на четвертому поверсі, то це погано, тому що саме нижній, саме верхній поверх краще не брати. Просто daire, значить воно буде порожнє, без меблів. А eşyalı означає з меблями. До речі, дуже цікаво, тут система, можна відразу все побачити, да? І не заморочуватись, не розпитувати. Встали собі, вибрали і тоді вже підійшли і торгуєтесь, чи там вже якісь моменти уточнюєте, скільки років тій самій квартирі. Ось. Sıfır lokanta. Тут взагалі нульова квартира. Ну, я зараз запитала, вона каже 2 плюс 1, тобто це трьохкімнатна квартира, 90 метрів квадратних. Ну, не може бути 90 метрів, вона щось плутає, мені кажеться, 1 плюс 1. Хоча, чому? У мене 77, Юля, альо, може бути. 1 500 000, да? Кизиларик. Ну, от вона дає, така приємна дівчинка стоїть біля мене тут. Ось, бачите, телефон їхній, інстаграм, можете там зайти запитати. Це по КПЗу вони відповідають. От, наприклад, на Дошеме воно може бути дешевше, але 6 плюс 1 віла 26 мільйон. А вона каже, зараз 23 вже впало, дещо звідси ми вже продали. Звичайно, залежить все від районів. Ну, наприклад, на Варсак буде 3 плюс 1 1 650 000, а Чайбаши, там, де зараз ми знаходимося, це практично центр, так? Це буде 2 200. 2 мільйони 200 тисяч. 1 плюс 1. Тобто набагато менше, набагато дорожче. Дошимелти, ну це віла з havuzlu, це означає басейн. Ага, там 20 тисяч. Де? Ось фотографія. Anladım. Çok teşekkürler. Ось таке агентство. Воно знаходиться недалеко від українського консульства. Українське консульство ось там, буквально звідси 10 хвилин пішки. І якщо туди йти, то це виходить наверх на до гаражі. Юля, куди ти йдеш? Тут бачите, скільки солі, дуже-дуже різновидної. І вона вся це для їжі, наприклад, така нормальна, по 7,50, а є по 15. Це кая, це скелі, там де скелі. Є така рожева, вона 40 лір. Це Хімалая, böyle sağlık için mi iyi?
Tabii yani vücuda yararlı vitaminler destekli.
А, там є вітаміни, ну така вона сама корисна сіль. А це єдине, що це для пральної машинки. Так що не все-таки питайте, що ви для пральної машинки не взяли солі. І ось це, щоб солити там, наприклад, оливки чи огірки. Там такий магазин. І в той же час вони продають очищувачі для води. Я кажу, це так можливо, да? Оце, типу, <laughs> їжа і відразу апаратура. Він каже, так можливо. Ну, в принципі, не все можливо. І душевіці. Артисти, просто артисти. І ще, напевно, піцу роблять. Піца ми yapıyorsunuz.
Hepsi var. Geberit, Pizza, İdeal, Grohe.
А я, видно, я хотіла пожартувати, сказати, піца їжа, а це, видно, така фірма. І він мені розповідає, що да, і та фірма теж є.
Bunlar otellere özel geldi.
Бачите?
Boyandı da geldi.
Мамочка, це типу щось приватне замовили. Круто, круто. Та дивіться, які тут крани. Ну, Юля почала з солі, закінчила кранами. Прикольно, да? Ой, це воно переключається прям.
Hı hı.
А, отак. Я бачила по інтернету таке. Рекламували. І тут, дивіться, таке. Mesela onu ne kadar?
Ortalama bu 2500 lira yok, 1650 TL.
1600, 1650 лір, отака, наприклад. Бачите? В інтернеті можна замовити, але, бачите, тут можна замовити. Юля зайшла Teşekkürler, çok sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Ось цей магазин. Оце я просто йду по дорозі. У нас були збори в Асамі і показую на звичайних вуличках, що може бути. Магазинчик дитячий якийсь, взагалі для пупсиків маленьких. Ну, все, от в цьому районі їх знають. От вони тут і продають. Ось це вулиця до гаражі, так само називається цей торгівельний центр. Так називався, я зараз не знаю вже. Тут консерваторія є і театр. І по цій вулиці є дорогі магазини і не дуже дорогі. Я знімала на канал Juliana Home, можете подивитися. Дуже багато магазин золота. Я не можу вам сказати, чи вони хороші, чи ні, чи це золото, чи ні. Наприклад, 22 карата сьогодні коштує 1373 ліри 1 грам золота. Звичайно, якщо ви купуєте сережки, це буде дорожче, ну чи інші вироби, тому що ще додається за роботу. Blue Style – непоганий магазин, там і на нижньому поверсі такі натуральні хороші речі для чоловіків. Тут є магазин для солдат, але тут якось не дуже багато вибір, такий невеличкий. Тера Піца, це недавно відкрили. До речі, такі ціни навіть адекватні, 64, 70, 82. Єдине, звичайно, розмір треба дивитися, який. Ось якщо отам Чинар, бачите, пекарня, трішки вниз і в серединку біля Біма, от, біля Біріма, вибачте, от там теж магазин для військових, там, в принципі, робили закуп в Україну, там теж солдат стоїть, прямо видно, тобто багато чого ми там купували. Готель вирішив зробити ремонт, серйозно. Цьому готелю дуже багато років, його всі знають. Ремонт вирішив. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Якщо ви хочете щось запитати або критику написати, будь ласка, я завжди відкрита до адекватної критики. Що вам цікаво, якщо я зможу, буду знімати. І всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, слава Україні, слава нашим героям, слава всім волонтерам, всім країнам, які допомагають нам і приближають перемогу України. Цілую вас. Швидкої нам перемоги.
Ми з тобою вчора так нормально гульнули, да? Слухай, ці турки — це якесь 11-те чудо світу. Я не можу. І пахлава була свіжайша. Я наперлась страшне. Ну просто восточные сказки. Сплошний teşekkür ederim. Да-да-да-да-да. Я тільки не поняла, а чого ти їм кричала, що ти любовниця Зіброва? Людка, дівчинка моя, якщо в тебе тут усики ростуть, це не значить, що тебе щось зв'язує з Зібровим. Ага. А потім, що ти кричала, що твій хрещений батько — це Сулейман? Ясно, що вони не повірили. Після твоїх диких танців на столі вони взагалі в шоці, що ти хрещена.